Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні я вас хочу запросити на незвичайне заняття зліплення, на якому ми будемо виготовляти тісто та ліпити з нього. Ну а тема в нас, ми продовжуємо тему космос, і тому я вам пропоную зробити зоряне небо. Ось таке зоряне небо вийшло в мене. Я використовувала солоне тісто, пофарбоване в жовтий колір, яке я зараз розкажу вам, як зробити, тільки робити його треба з допомогою батьків. Обов'язково. Можна робити за допомогою формочок зорі, а можна виготовляти, вирізувавши їх просто стекою. Я вам все зараз розкажу та покажу. Ну що ж, приступимо до приготування тіста. Мені знадобиться однакова кількість борошна та солі, які я вже насипала в склянки заздалегідь. Ще мені знадобиться харчовий барвник жовтого кольору. Якщо у вас немає, ви можете використати звичайні фарби чи просто залишити тісто таким, яке воно є. Можна скористуватися скалкою, можна без неї. Також ємність, де ми будемо замішувати тісто, та формочка. Або можна за допомогою батьків ось таку формочку з картона виготовити, або ж взяти ось таку формочку для печива. Ще знадобиться стека, якою ми будемо вирізувати тісто. Ну що ж, готуємо. Я беру ємність. Туди я буду висипати сипучі наші продукти – сіль та борошно. Спочатку беру, висипаю сіль, потім борошно. Так, також ви можете взяти ложку, перемішати. Тепер я беру барвник, відкриваю його та висипаю у воду. Дивіться, що відбувається. Вода у нас відразу стала ось така дуже насичена, кольорова. Добре перемішую до повного розчинення барвника.
Тепер буду додавати воду до нашого борошна з солью. Додаю і відразу трішки перемішую. Спочатку не всю. Спершу замішую ложкою, а потім, коли тісто у нас сформується в комок, можна буде замішувати руками. Ви можете одягнути рукавички, щоб не забруднити руки, а можете просто їх не боятися забруднити і потім вимити. Ось моє тісто вже складно перемішувати ложкою, тому я буду робити це далі руками. Ось таке гарненьке, жовтеньке виходить наше тісто. З нього так цікаво ліпити. Його трішки ще замішаю. Воно вже не липне до рук. Можна прибирати миску та класти на стола. В процесі приготування тіста не забувайте слідкувати за чистотою свого робочого місця. Ну, а ми приступимо з вами до розкачування тіста. Це можна робити декількома способами. Можна просто взяти невеличкий шматочок, скачати його коловими рухами та сплющити. Потім покласти на стол і ще раз притиснути. А можна використовувати скалку.
І розкачувати тісто за допомогою скалки. Ось такої качалки. Розкачуємо качалкою в різних напрямках. А тепер ми можемо використовувати або такий трафарет, або форму для печива. Якщо ми використовуємо звичайний паперовий або картонний трафарет, ми кладемо його зверху на тісто, беремо стеку і вирізуємо. Притримуємо трафарет і промальовуємо контури за допомогою стеки. Або берете форму та робите нею. Притискаєте і трішечки прогортаєте, проворачуєте. А зайве тісто, яке залишається навкруги, знімаєте. І виходять у нас ось такі гарні зірочки. Їх можна зробити ту кількість, яку ви забажаєте для зображення нашого зоряного неба. Так, у нас вже вийшло багато ось таких зірочок. Тепер ми будемо їх розташовувати на небі і робити картину під назвою "Зоряне небо". Я беру основу, можна взяти синього, блакитного, чорного або фіолетового кольору. І буду їх розташовувати на основі.
Додатково можна скачати маленькі кульки і зробити зорі, які знаходяться дуже далеко, і не можна роздивитися навіть їхні куточки. Тому ми їх бачимо як крапочки, а не бачимо їх такого дуже мерехтіння. А великі зірки відблискують променями. Якщо незручно, так от я зроблю на основі. А можна зробити до зірки такий хвіст, і у вас вийде комета. Якщо хтось захоче пофантазувати і додати ще в космос космічну ракету, будь ласка, ми будемо раді вашій фантазії. Ось таке зоряне небо вийшло в мене. Зробіть, будь ласка, своє зоряне небо і надішліть нам всім, щоб ми помилувалися. Ну а тепер розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи. Приготуйте ручки. Будем пальці розминати, щоб нам гарно працювати. Подружились, подружились, щоб ніколи не сварились. Повторимо ще раз. Можна тепер з іншими рухами. Будем пальці розминати, щоб нам добре працювати. Подружились, подружились, щоб ніколи не сварились. Добре, ну а тепер приступимо до роботи. Ну, а ось таке тісто, яке в мене ще залишилося, можна використовувати для гри. Ви можете виліпити з нього, що вам заманеться. Але не забувайте про те, щоб дотримуватися чистоти та слухатися своїх батьків. Ну що ж, а у мене на сьогодні все. Чекаю ваші чудові роботи і прощаюся з вами сьогодні. На все добре, до побачення!